Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах про особисті кордони. Для цього, для цього розкладу я взяла колоду про стосунки. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. І перше, перша карта – це де на мене звалюють чуже. І ось така у нас карта. Про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають, які емоції, що тут відбувається на карті. І друга карта – чому це я терплю. Ось така карта. Про що вона вам говорить, які емоції викликають, що відбувається на карті. Чи бачите ви себе якимось персонажем? І, і остання третя карта, як я можу поставити свої, свої особисті кордони, вибудувати. І ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації виникають, як, що відбувається на цій карті. Я для цього розкладу взяла карту, колоду стосунків, але це, цей розклад стосується не тільки стосунків, а взагалі взаємодії з людьми. Так, давайте ще раз передивимося всі карти розкладу. Перша карта, де на мене звалюють чуже. Друга карта, чому це я терплю. І третя карта, як я можу побудувати свої особисті кордони. Сподіваюсь, цей розклад був вам цікавий. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах, які натяки карти вам дали. Якщо бажаєте замовити індивідуальну консультацію, пишіть мені в коментарях. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Пока!